Український Су-27 «Фланкер» летить усього за 150 метрів над схилами Херсонщини. Пілот тримає машину низько, майже торкаючись крилом верхівок дерев, аби сховатися від російських радарів. У кабіні, поряд із приладами радянської доби, закріплений звичайний айпад, на ньому координати цілі. Два бетонні казарми в селі Петрівка, де розташовані близько 120 російських військових. Вони навіть не підозрюють, що через кілька хвилин їх накриє удар із повітря. Але політ на такій висоті створює смертельні ризики. Під кожним крилом блок БРУ-61 із чотирма американськими високоточними GBU-39 SDB. Ці бомби ніколи не були розраховані на радянські кріплення, тож українські техніки власноруч зварили перехідники. Кожна повітряна яма трусить літак так, що пілот чує, як кріплення натужно скриплять. Бомби створюють додатковий опір, двигуни AL-31F працюють на 15% інтенсивніше і жадібно пиють паливо. У пілота залишається лише мінімальний запас, аби дістатися до цілі, скинути бомби й повернутися назад. Ситуацію ускладнюють і перешкоди. iPad час від часу переключається між GPS і GLONASS, через що координати плавають на 50 метрів. На швидкості 800 км/год і при польоті на гранично малій висоті це означає, шанс на помилку зростає щосекунди. Виправити її пілот зможе лише під час набору висоти перед самим ударом. Під фюзеляжем працює радянська станція РЕБ «Гардіна», що глушить ворожі радари в діапазоні X-band. Це технологія 1980-х, яка намагається протистояти системам ХХ століття. Кожна секунда, коли її шум змушує російських операторів сумніватися у власних позначках, це ще один крок ближче до точки скидання. Але ворожі сирени не дрімають. За 120 км на північний схід 3 радар 96,6 Є Чізборд вже знімає шум із горизонту. Щоразу, коли Су-27 перелітає через пагорб, його силует на мить засвічується. У навушниках пілота стара система СПО-15 «Береза» видає короткі тривожні сигнали. Вона не може відрізнити звичайне сканування від реального наведення, і ця невизначеність може коштувати йому життя. Пілот знає, Щойно ввімкнеться основний радар С-400 Грейвстоун на відстані 60 км. Часу майже не залишиться. Тоді, протягом кількох секунд у повітря полетять ракети 48Н6Е зі швидкістю понад 4 махи. Єдиний шанс уникнути загибелі – триматися нижче горизонту радарів. Але це означає ще більше турбулентності, ще більший ризик для і без того перевантаженої машини. За 7 кілометрів до точки набору висоти пілот вмикає головний перемикач озброєння. На панелі горять три зелені індикатори й один бурштиновий, відома проблема з четвертою бомбою через нестабільний контакт адаптера. Часу на виправлення немає. Він вирішує скидати її гарячою і довіритися внутрішній логіці боєприпасу, що активується вже після відділення від літака. У Петрівці в цей самий час російські солдати безтурботно грають у карти чи вечеряють у казармах. На базі черговий офіцер спокійно дивиться на монітори. Слабкі позначки на радарі здаються йому просто перешкодами. Навіть «Панцерс-1», що прикриває об'єкт, відключений на технічне обслуговування. Вони думають, що знаходяться глибоко в тилу, в безпеці. Вони ще не знають, що через 42 секунди почнеться їхня найгірша ніч. Піднімаючись на набірну точку, пілот відчував кожен дюйм літака. Обшивка німіла від напруги, прилади вібрували, а інструменти на панелі миготіли у світлі сонця, що вже проглядало крізь ранкову імлу. Він тягнув штурвал, і Су-27 ривком пішов вгору, набір висоти від 150 метрів до безпечних 12 тисяч футів. Відбувався за лічені секунди. Це був ключовий момент. Зміна висоти означала перехід від прихованого маршруту до відкритого профілю атаки, але й ставила літак під приціл усіх радари супротивника. Паливо горіло швидко. Показники на датчиках упали. Резерви танків стали підраховуватися в хвилинах. Пілот відчував прискорення в грудях чотирих під час ривка, адреналін у крові, холод розуму, що наказував діяти чітко та швидко. На iPad траєкторія підтвердила точка скидання за 7 кілометрів. Вітер мінімальний, погодні бактерії не заважають. Він віддавав накази швидко, пальці бігли по кнопках, і комп'ютер озброєння почав фінальний таймінг. Саме тоді, коли літак зайняв атакувальний курс, на пультовому дзвінку пролунало коротке і сухе повідомлення від розвідки. Чізборд активний, С-400 на готовності. Відлік 60 секунд. Холод прокотився вздовж хребта пілота.
Це означало, що ворог уже піднявся на початковий етап боєготовності, і за кілька десятків секунд можуть полетіти ракети, які не дають змоги практично нічого зробити. Але відступати було пізно. Мета була надто важливою: дві казарми, командний пункт, тилові склади, які забезпечували обстріли наших міст. Пілот вирішив діяти. Збільшив набір висоти на останніх кілометрах, відклонився від кривої рельєфу і почав підйом у стійкий віраж, що давав точність при скиданні. Останні секунди – це завжди найповільніші секунди. На тахометрі 0,14 до точки. На екрані мішень у вигляді двох темних прямокутників, оточених сірими смугами даху. Пілот виставив комп'ютер озброєння в режим гаряче скидання, зняв обмеження безпеки і, затримавши дихання, натиснув важіль. 4 GBU-39 від'єдналися майже синхронно. Легкий шурхіт від їхнього відриву, хвилина ніби розтяглася, і вже через секунду бомби, розкривши крила планерів, пірнули вниз по програмованих траєкторіях. Кожна з них ішла своїм шляхом, коригуючись інерцією й даними інерціально GPS-навігації, щоб уразити точні точки всередині казарм. В ту ж мить пульт розвідки повідомив: з 400 пуск, 4 мітки. Траєкторії сходяться. На екрані оператора Чізборда почали миготіти чужі сліди величезні, немов візерунок на карті ракети 48Н6, що спрямовувалися точно туди, де щойно був Су-27. І тут почалася гонка. Часу лишалося лічені секунди встигнути скинути знаряддя, відірватися і зникнути за горизонтом або опинитися в зоні ураження. Су-27 різко підняв ніс і почав пікірувати у напрямку до безпечного профілю маневр, який мав два завдання одночасно – уникнути прямого попадання і створити кут для збільшення дистанції до старту ворожих ракет. Пілот увімкнув усі засоби захисту. Теплові пастки вистрілили вдруге, і електронна станція Гардіна почала активну роботу, намагаючись замилити цілісність сигналів супутникової навігації параметрів радарів. Радіолокаційні сигнали С-400 вже були в активному режимі, і з їхнього боку послідував спалах запуск перехоплювачів. В небо виривалися ракети з бурхливими вогняними шлейфами.
Здавалося, повітря стало важчим від кількості металу та енергії. У кабіні кілька коротких біпів системи попередження про наближення ракет. Екіпаж на автоматі виконував процедури ухилення, різкі розвороти, зигзаги, ввімкнення контрзаходів. Одній із ракет вдалося наблизитися критично близько, вона пройшла по каскаду, зламалася ступінчасто і вибухнула у повітрі позаду літака, підкидаючи у небо вогняні уламки, але не зачепивши обшивку Су-27. Ще одна ракета зривалася внаслідок електронних перешкод, її системи втратили ціль, і вона вибухнула над полем. Час ніби зупинився на мить, а потім пілот помітив, що хвоста ракети на відстані більше ніж кількасот метрів, і вирішив не перевищувати ризик, а робити те, що й наказувало тренування – йти на низький захищений схил. Пілот пішов у стрімкий нирок у долину, рельєф знову взяв його під свій захист, а радари С-400 втратили чітке супроводження. Це був момент, коли навички, інстинкт і підготовка заклалися у врятоване життя. Су-27 простягся над долиною, торкнувшись практично оптичної схованки, і лише тоді пілот уперше дозволив собі подихнути глибше. На землі у Петрівці паніка вже розгорталася. Дахи казарм тріщали, вибухи розривалися всередині, а по радіо розносилися накази – всі на укриття. Кадри з камер спостереження й відео із смартфонів почали заповнювати ефір, чорний дим піднімався вгору, змінюючи ранок. Су-27 тим часом вже залишав операційну зону. На борту тиша, що важчала від усвідомлення виконаного завдання. Бомби виконали свою роботу, одна проблема з адаптером пройшла без фатальних наслідків, і тепер залишалося лише повернутися на базу і підготувати звіт. Але операція ще не завершена. Попереду аналіз наслідків, виявлення пошкоджень і, можливо, нова хвиля контрударів. Історія лише починає збирати фідбек від цього ризикового рейду, і наслідки можуть змінити карту цієї ділянки фронту.